Значить, почнемо. Доброго дня всім. А сьогодні субота, я мав таку маленьку роботу тут. От, поміняв кран капав і, значить, що ще, і, ага, якусь ще люстру поміняв, і якісь лампочки поміняв. Щось таке. От, і зараз їду додому. От, я коли працюю, то я слухаю такий посткаст. От я рекомендую посткаст, і ти собі слухаєш, в тебе є телефон, cellphone, смартфон, і береш собі такі <clears throat> маленькі навушнички у вуха і собі ставиш це десь в кишеню. Краще не в кишеню, краще ставити збоку, бо якщо ставиш в кишеню і щось робиш, то це обов'язково, що роздушиш цей телефон. Це вже провірено. А коли він стоїть десь там в тій ерії, де ти працюєш, нормально є. Іде. Ну, так от подкаст я слухаю по історії. От я багато історичних книжок почув. Якщо я хочу, можу сказати, такі, значить, от історію Древнього Риму, історію Древньої Греції. Там багато було. І автор, професор якогось Єльського університету, який говорив про це. Це просто, це не то, що якісь академічні видання, це просто люди говорять. Люди говорять, от, які і просто вони говорять інтерв'ю в людей, типу як YouTube. Як ми зараз оце я на YouTube скидаю це, і це просто думка людей. Так от цей професор, чоловік, він каже, що можна посміятися з того, но багато чого було написано про історію древнього світу в 18 столітті, в 19 столітті в Європі. Це було популярно. Кожен, який себе, значить, поважав, він брав і щось писав, значить, по історії древнього світу. Але, каже, будьмо чесні, чи можна цьому вірити, каже? Чи взагалі цьому можна вірити? От. І ми маємо, значить, масу трудів, які написані по історії Риму, по історії Древньої Греції, по історії Середньої, які написані в 19-му, ще навіть 18 столітті. Їх цікаво дуже читати, вони дуже гарно читаються. Але, значить, то фантазі більше, то книжки на тему історії. І вони нема віри в академічних, значить, колах і так далі. Ще був якийсь дуже знаменитий В Шотландії також письменник, поет. Він написав дуже багато, значить, шотландських таких легенд, шотландських історичних таких новел. Він сам шотландського походження був. Але ж далі, значить, і до сих пір шотландці, багато шотландців такі вони їм читають і вірять. Але це також фантазії, і він цього не скривав. Він розказував, що це я просто гарні книжки пишу про шотландську історію. І ніхто їх не бере, ніхто ніякі там прем'єр-міністри Шотландії не виступають і не кажуть, що от виходьте з нашої історичної whatever, you know, такого це все. Ну, і я, звичайно, розумію, що історія це багато, наприклад, якщо взяти якось Перікла в Древній Греції, не так є багато про нього даних, як про, скажімо, Юлія Цезаря. Але все рівно вони є, вони дані про нього є. Він не зовсім така, можна сказати, невідома особа, як. Але ще взяти, ми можемо тільки схеми історичні, реконструкцію історичну мати. Це називається реконструкція, коли недостатньо. Але навіть є деякі битви, які були довгий час, відомо про них з істориків, які жили на 2, 3, 4 століття після того. Але проводили археологічні розкопки і знаходили підтвердження цих битв. Знаходили, от були такі битви між греками і ще, значить, карфагенцями, картагенцями, треба зараз сказати, Картаген. Ще до Рима. Вони в Сицилії були, ці битви. Так ніхто не вірив, що це було. Бо тому що там один якийсь писав, тому що один якийсь історик і приводив такі армія 50 тисяч. Аж допоки зовсім недавно відкопали, значить, і, так, греки виграли ту війну з Картагеном, вигнали їх з Сицилії. Тоді греки володіли Сицилією. Греків було багато, між іншим, їх було десь приблизно 8 мільйонів в ті часи. Це був великий цей, вони колонізували багато, і Чорне море, і туди всі багато, і Середземне море, багато було їхніх городів, полісів, ще перед Римом за кілька століть. Але відкрили, знайшли, значить, це захоронення, і про той період, і бачать так, от, значить, карфагенці такі mass grave, ну, такі могили, загальні могили поховань, де вони скинуті всі на купу, і Зробили аналіз 15-річні хлопчики, там до 60-річні, самі старші. Зробили їхній аналіз зубів. От, і там є навіть виходці десь з Балтійського туди моря. Може подумати, це якесь 5-6 століття до нашої ери. І є вихідці, значить, із навіть Причорномор'я, це, скоріше всього, якісь предки тих людей, які жили в Україні, предки українців також. Але тих, хто похоронений в окремих могилах з відстанню і так далі, то це ясно, це ті, хто виграли. А виграли хто? Виграли, роблять аналіз, в основному все греки. О, сицилійці, греки. І вони приходять до того, що це ці, які, це evidence, це приклад того, що греки виграли цю могилу, тому що, цю битву. Тому що по могилах, по аналізу скелетів, в армії Карфагена, Картаген там така була олігархічна така була держава, де вони не хотіли воювати. Вони воювали в основному за гроші найомники, наймані люди. Вони їм платили добрі гроші, бо це були в основному такі trade people, такі торгові люди, купці, тоді вони ще тоді. То і ясно, що всі ці, які прийшли при Чорноморя, навіть туди, де Літва зараз, це він каже, багато з Галів, з Франції, з Іспанії, то це були просто люди, які шукали, де б гроші підробити з допомогою зброї, там, що тоді було меч, там, от, значить, спис, whatever. Вони от навербувалися звідусіль у армію Карфагена, і вони загинули, бо Карфаген потерпів поразку в тій битві. І так була, це називається історична реконструкція, підтвердження джерела історичного, де це, чому це сталося. От. Але я знову, я люблю про русскоговорящих. Русскоговорящим історію була написано в основному німцями, друзями або цими всіма Катерини II. Бо Катерина II, вона попала на царство в абсолютно дику країну. І вона була вжахана з тим, і вона давай собі реконструкцію робити, от, фантазії писати на тему історії. Були, значить, багато запрошені німців, які вміли писати. І їм був за хороші, хороші. Ви маєте всі літописи переробити, все, значить. Були зібрані зі всієї тоді імперії, яка тоді ще починалася тільки, особливо з окупованої України, з Білорусі.
Були з Литви, були зібрані, значить, яка окупована була, рукописи. І ці рукописи вони фальсифікувалися, придумували, фальсифікували. Багато російських літописів, вони ніякий там радіонуклідний аналіз вони не дають, щоб вони пройшли. А ті, які були неугодні їм, вони просто спалювалися. От, наприклад, коли я сам з правобережної України, з Вінниці, і от коли вже в кінці 18 століття в Вінницю вони зайшли 1793 рік, то першим ділом вони бігали по містечках, по селах, як церква є, в церкві були всі архіви, все. То вони витягували ці архіви і вони спалювали їх прямо перед. Там метрики, народження, що в селі, були ж письменні багато, але ж були в основному дяк Піпо цю всю архіви вів. І вони були переглядалися і масово спалювали. А в нас ще багато тоді були церкви, в основному греко-католицькі, тоді на Поділлі перед захватом. У нас не було тоді православ'я як такого. І римо-католицькі, там звідки там римо-католицькі були, то римо-католицькі також там були дикі речі. От, наприклад, беруть і, значить, в село заходять кудись і кажуть, що от у вас, значить, у вас є тут Римо-католицька церква, а нема православної. Бо православні вони, греко-католицькі церкви вони зразу перевели в православ'я. Але у вас тут є отакі прізвища, значить, там Костюк, там Кулик, там, оце вони не римо-католики, це вони, значить, будуть православні. І всіх, значить, ми їх записуємо, а через рік, якщо не побудуєте православну церкву, то ми, значить, ваш цей костьол закриємо і зробимо з нього православну церкву. Отак було насаждення православ'я на Подолі. А зараз там сильне православ'я, московський патріархат сильний. Він зовсім, ще навіть Достоєвський, то він сам хоч народився у Москві, але його тато, він з України сам, з Вінниччини, а дід його був у Вінниці священником греко-католицької церкви. І як він Михайла, само Федор Михайлович Достоєвського, то він відправив, закінчував Кам'янець-Подільську греко-католицька була така семінарія, уніатська була семінарія, і він закінчував ту семінарію, бо тато дуже хотів, щоб син теж священником був. А потім вже ці землі були приєднані до... А він не хотів вчитися, попали під Московію, він втік в Москву туди і там зробився лікарем. І потім йому пожаловано було дворянство, бо він лічив підтверджено. Ну, священникам з України давали тоді дворянство, і всім старішинам, шляхтичам, то вони переводили, давали дворянські грамоти тоді. Навіть таке прислів'я Пушкін любив знущатися своєї жінки, дружини, вона ж в нього була гетьманського роду, Дорошенків.
І вона була княжна тоді, бо що отримали всі, хто гетьманські фамілії мали, отримали титул князів. Прирівняли їх до князього титула у Російській імперії. То вона, він любив сміятися, що із хохлов князья, що ти така, ти прокрутив все її придане, все таке. А ну я не про це. Так от, так всі ці биліни, наприклад, от візьмемо все, що льодове побоїще. Ну, <laughs> якби вони стільки цих рицарів, як Ейзенштейн кіно знімав, там втопив, були б сліди. Бо там болота, там довго були б сліди якогось металу, бо вони потопилися, були б сліди, значить, і скелети якісь знаходили б, там ще щось би знаходили, значить, як це, як коні якусь зброю, як вони топилися, мечів знаходили, ну, зброю, яка на ті часи були. А це нічого, нічого від слова зовсім, зовсім, зовсім. І там скільки шукали з цими різними металошукачами і все. Та то саме взяти про Кулікове поле битву. Пам'ятник там будували, це була би гора там костей, якби там така битва була. Нічого, нічого там нема, нічого, ніякої битви не було там в Куліковому полі, нічого там нема, ніякого, <laughs> ніякого, зовсім нічого. Всі битви, такі як Грюнвальдська, вона підтверджена з допомогою археології, копають там і знаходять evidence, знаходять, що було справді там щось, так що це не. І я кажу, що навіть знаходять такі битви, які були там в 5-6 столітті до нашої ери, і знаходять по слідах, значить, поховань на полі битви, по зброї залишкам, які залишилися, знаходять, що там це справді було. А тут нічого, значить, зовсім нічого. І так само багато чого. Це було повністю взято собі і сфальсифіцировано. Тоді при Катерині. І ця фальсифікація, він йшов у них дуже серйозно. От, наприклад, такий абсолютно, як Кутузов, большой полководець, він не був большим полководцем. Так само Суворов, значить. Він також не був полководцем ніяким. В нього він, це якийсь душитель був, потрошитель, він восстання Пугачова він кончив. Казнив Пугачова, там його бігав по цьому всьому. Каже, поход в Італії, він там їхав, каже, в кальсонах одних розпетланий на коні спереді. Потім забігав п'яний в будь-який костьол, там католицькій церкві, в основному в Італії. Падав на підлогу і там лежав час на підлогі.
Ніхто не міг зрозуміти, він божевільний. Потім в трактирі випивав там водки, блях, кушку і знов так само. А потім там вже Наполеон показався в той Італії, він якогось чорта через Альпи побіг, і там повністю кончив всю армію, а ті його на руках несли. Обморожені всі солдати були, все, які не загинули. Це такі воєнні повно. Він великий полководець, Суворовське училище. Його не можна поняти, що він виграв, яку війну він виграв. Так само про Кутузова. Так, знаєте, вся ця історія, ну, я кажу, що це приклади таких є фантазій на історичні теми, вони є у будь-якої нації. Вони були в нації. В певний історичний період любили так писати, коли кажу, особливо 18-19 століття. О, як художня література, такі новели були, вони брали, що там попадав туди, це все, що при цьому, як там, що Цезар робив, що Клеопатра робила, все. Ну це не більше, всі це знають, не більше, а в Росії це взято за ці фантазії, які були написані при Катерині II, і там і в 19 столітті багато гамна такого написано на історичні теми. Та навіть вони вірять, що це правда про війна і мир, що там справді був Болконський, і справді був Безухов, і справді він. На самом деле це теж нічого цього всього не було. А вони там вірять в натурі на це все діло. І від цього треба їм позбуватися, бо дивишся і думаєш, де Академія наук, чи в них там є хоч один якийсь більш-менш освічений персонал з цього всього. В той рашки я дивом дивувався від цих заяв їхнього Путіна. От. Він же ж каже щось таке, що це ну воно ж нікуди не йде. Ну, що ми там, а про українців взагалі, был один язык, у нас был язык, окраинцы жили у нас и возле Оренбурга, и возле Петрограда жили окраинцы, это которые границы охраняли. Ну це ж типічне, ну це добре, як це якісь, ну там, де фляжки приймають, то такі розкази розказує, ну це ж нормально, так? Да? Ну, коли це ви ж в державі голова, і він таку ахінею несе, що це наша історична земля. Ну, яка історична земля ваша Запорожжя чи Херсонська область? Як це були землі Великого війська Запорозького, ще я не знаю з якого століття. Перед цим це була територія Києва, контролювалась Києвом, коли ще князі там сиділи. А потім гетьмани і козаки контролювали цю територію. Туди на південь жили, значить, ті козаки, ногайські татари жили ще. То вони, ну, вони кочували, вони там українці жили, і ногайці вони туди-сюди переходили. Одеса, от русский город, все по 200 років. У нас були там теж є міста. І не то, що, наприклад, Вознесенськ називався Соколами під цим.
Одеса це був порт, це був город Кочубей. Кочубей, і там був що? Там був порт. Порт називали Вітовт. Бо там при князі Великому Вітовті Ольгеровичі, коли то було Велике князівство Літовське, Руське і Жеманське, коли ця Україна, де зараз територія, входила в то князівство. Так, ну, але ще от я, наприклад, теж слухаю це, і в Древня Греція, ще я пробачаю, 2,5 тисячі років назад, от, і вони говорять, що з Black Sea Region, з Чорного моря регіона, пшениця, зерно пшениця поступало в Грецію. Вдумайтесь, 2,5 тисячі років назад. А я звідки? Я з Поділля. А це уличі там жили. А Одеса це все між понизя річків, значить, як воно називається? Дністро і Буг. Це ж контролювалося уличами. О, і уличі, от, наприклад, я був в Санкт-Петербургі в музеї. І там написано, що от в морському музеї, от морський музей, там 300 лет русскому флоту. І там от, а потім трошки таку в сторонку от човен відкопаний в понизі Буга. О, і човну там 2,5 окам'янілі рештки човна. А це, каже, було торгове судно, скоріше за всьому на ньому зерно возили. В Санкт-Петербургі, яке знайшли дубове судно, там чи яке, і в Бугу, десь там трошки вище Миколаєва, вон там затопив. То що це було? То хто це ці люди були, які 2,5 роки жили, тисячі років жили, 2,5, в тому місці, де я народився. І які торгували зерном, і торгували зерном з стародавньою Грецією. Брали в Греції, купляли там, що греки виробляли, може якісь там прикраси, може, я знаю, греки лучшу зброю ліпшу робили, а ми, наші предки, торгували, вирощували добре зерно, меди, і продавали їм туди. То це ж було 2,5 тисячі років назад. Но флот русський 300 років назад появився. Але то судно, яке вкрадено, археологічно знайдено у Бугу, де мої предки жили, воно, значить, там зараз в музеї в Санкт-Петербургі. Я був там коли? У 87-му році, 1987 рік. І бачив своїми очима.
О. Тобі ж, так, і всім цим містечкам, так Одеса давно вже була тоді. Одеса — це, в принципі, порт уличів, я до чого це веду. Це порт уличів, який слугував як портовий город ще 2,5 тисячі років назад. О, туди грузили зерно і продавали туди їм, возили, сплавляли по ріках, по Бугу, по Дністру. Всі ці, що виробляли тоді ті люди, уличі, які жили, поляни, там, скіфи, сармати. О. І торгували тоді, ще тоді, давно-давно. Це ж evidence є. І я сьогодні теж слухав і каже, що греки там війна між Спартою і Афінами, вони обговорювали цей період. І каже, що там і персидські, то перси хотіли перебити поставки зерна через Чорне море в Грецію. От. Ви розумієте, що це таке? Про що це говорить? Я багато говорив із канадійцями, які більш-менш освічені, знають, що ну, Ukraine is bread basket of Europe. Ну, хлібна корзина Європи. Що це так, це було так, оце знають, всі знають Україну і як основного поставщика зерна в Європу на протязі тисячі років. Не 100 років, тисячі років. Це європейська корзина зерна, де зерно виробляють в основному. І це зерно валками йшло туди і в Париж, і аж до Парижу йшло, і в Чехію, в Прагу, і в Вену йшло, і воно йшло тоді ще і при Великому княжестві Литовському, і при Жечі Посполітой, аж поки це москалі не кінчили цей бізнес. О. І кажуть навіть ще, от, що оце кажуть, як це перші москалі. Вони ж бідні були, як руді воші у них. Ну, я ще один кажу, що в російській армії були мундіри сірі, сірі мундіри. А у французькій це були голубі мундири. А у англійській вони носили червону уніформу, ну, червоного кольору вони були такі всі, щоб кров менше було видно. А французи любили голубу. А в російській армії була ж сіра. А чого б робили вони уніформу, краски не було. Тобі ж, ну, голову не пустиш воювати. А краска, щоб вона дорога тоді була, то її ткані не красили. Просто з цього все, з коноплі оці шинелі їм шили, лапті там все, що їм штани шили. І вони просто не красили, просто сірого кольору вона, це був натуральний колір. Були, тому що сірі мундіри були, сірі шинелі і так далі. Бо краски не було. А перші московіти стали багатіти, це коли вони хапанули Україну.
І вони пахнули всю українську старішину, українських, які мали при послі. І їм це весь зерновий бізнес, що українці продавали, останній гетьман Калнишевський. Паланки розбито було, прочитати, взяти цей. Промислова революція, каже, основи сучасного агротехнічного бізнесу, агротехнічного культури, вони були зароджені в степу України в кінці 18 століття при гетьмані Калнишевському. От. То вони хапанули весь цей бізнес, і вони просто ці грошові потоки від продажі зерна, вони перші москалі зробились багатими. Вони почали картини там Рембрандтів різних купляти, італіянську школу, голландську, їм там вже малювали дурню. І так вони пішли, не нафти і газу, а з украденого з України зерна. І це вони розбагатіли. І таки не один раз. Другий раз індустріалізацію зробили за рахунок пограбунку українського також селянства. Коли забрали все, і золото все забрали, люди в Труксібі в магазинах, щоб поміняти хліб, то треба було золото нести. То люди в чергах стояли, помирали, тримали ці хрестики в цьому. Це другий раз, коли забрали все було. Це під час індустріалізації. Індустріалізація була зроблена за рахунок українських селян. Добре, сьогоднішній екскурс в історію закінчився. Дякую всім, що мене слухали. Всього самого кращого.